Доброго дня, дівчатка! Ella Bache Club. І сьогодні ми поговоримо про квантове поле і як людина взаємодіє із цим світом. Якщо ви зрозумієте цю тонкість, то буде ясно, чому в одному світі, здавалося б, при однакових умовах люди проживають таку різну реальність. Уявіть, що ви одна частина магніту. Це ваші думки, переконання, установки, вірування. І завжди будете притягувати до себе за законом резонансу другу частину магніту та реальність та події, які відповідають вашим переконанням. Зараз приведу найпростіший приклад. Є дві подруги, Аня та Валя. Аня з дитинства чула від мами, що всі чоловіки козли, бабуся це теж підтверджувала, а у Валі ж навпаки, тато був Богом, який виконував усі бажання дівчаток, мами та доньки. І ось виросли дві подруги, і в Ані по життю одні козли, а Валі щастить, їй попадаються галантні кавалери. Чому? Тому що ми у своє життя притягуємо те, у що віримо. Щоб ще глибше розібратися, рекомендую до перегляду мій прямий ефір на цю тему. Закон квантової реальності повною мірою пояснює, як людина може бути творцем своєї реальності. Жодної магії, тільки фізика. Якщо залишились запитання, запитуйте.